Доброго дня, шановні колеги. Будемо продовжувати розповідати про рогівку. І зараз ми торкнемося теми знов кератоконусу, тому що досить актуальне питання кератоконуса. І ми знаємо, що за останні десятиліття кератоконус збільшився у п'ять-шість разів. На жаль, він помолодшав. Можливо, це пов'язано з змінами умов життя, погіршенням нашої екології, зростанням аутоімунних захворювань, ендокринних захворювань. Зрозуміло, що поліпшились умови і для діагностики. І актуальність цієї теми важлива не тільки в тому, щоб вчасно поставити діагноз і надати відповідне лікування, а й можливість соціальної реабілітації, тому що наші пацієнти частіше за все працездатного віку, і дуже важливо, щоб після всіх наших лікувальних дій вони ще й отримали високу якість зору. Сьогодні немає патофізіологічного пояснення первинному кератоконусу, але ж існує багато теорій стосовно причин появлення кератоконуса, і це може бути вірусна, екологічна, аутоімунна, спадкова, тобто багатофакторна теорія, але найбільш визнаною серед офтальмологів вважається саме спадкова теорія, тому що в більшості випадків ми зустрічаємо кератоконус з якимись синдромальними станами, та й взагалі сімейно-спадковий характер кератоконуса зустрічається майже в тридцяти двох відсотків випадків. Немає в сучасному консенсусі немає одностороннього первинного кератоконусу, але ми зустрічаємо такі моменти, і частіше за все він зустрічається при як вторинний індукований кератоконус, що пов'язаний з механічним тригером, з початковою схильною рогівки. Що це мається на увазі? Ну, по-перше, початкова схильна рогівка – це рогівка з підвищеними віскоеластичними властивостями, коли знижений гістерезис рогівки, і механічний тригер – це постійне потирання очей при якихось там аутоімунних, алергічних станах, коли постійно потираються очі, це провокує хронічне запалення і порушення зв'язків між колагеновими волокнами у рогівці. Тому, коли ми зустрічаємо первинний кератоконус, завжди потрібно шукати той первинний тригер. Щодо кератоглобус, периферічна дегенерація рогівки кератоконус – це ектазійні зміни, але це різна дистрофічна патологія, тому що вони по-різному протікають і, відповідно, у нас трошки по-різному відбувається наше лікування і спостереження. Наприклад, кератоконус частіше за все ми діагностуємо в ранньому віці, і, як правило, він не прогресує або прогресує досить повільно, і таких пацієнтів ми можемо спостерігати. На відміну від кератоконусу, який в молодому віці е, Прогресує досить агресивно і швидко, і тут немає часу нам думати, спостерігати, потрібно одразу приймати рішення щодо виконання крос-лінкінгу. Ну і прозора дегенерація рогівки, вона зустрічається і прогресує вже і в віці після сорока років, тому так само ми після сорока років вже маємо робити висновки на рахунок того, щоб виконати крос-лінкінг. Сьогодні ми майже вже завжди можемо поставити діагноз кератоконус, визначитися із стадією. І тут потрібен такий багатий комплекс різних офтальмологічних обстежень, але ж золотими стандартами є кератотопографи, топографи з кругами Плацидо, тополайзери. Це дає нам можливість точно оцінити форму передньої поверхні рогівки. Звісно, що ми можемо поставити діагноз кератоконус на підставі цього дослідження, але ж ми не маємо інформацію про задню передню, про задню поверхню рогівки. Тому саме відеокератотопографія за допомогою камери Шемфлюха пентаками, вони нам дають можливість оцінити як передню, так і задню поверхню рогівки, і це дозволяє нам поставити діагноз кератоконус навіть на ранніх стадіях. Щодо класифікації, на сьогодні ми користуємося класифікацією Беліні за критеріями A B C D. Тут ми оцінюємо і передню поверхню рогівки, і задню поверхню рогівки в трьохміліметровій зоні, і пахіметрію, і гостроту зору, і по цих всіх складових оцінюється стадія кератоконусу. І ми вважаємо, що це найбільш така точна можливість оцінити ступінь кератоконусу. Для оцінки всіх цих критеріїв існує система ознак, завдяки яким ми можемо поставити діагноз кератоконус навіть на рівні субклінічних змін. От комбінація всіх цих пахіметричних графіків, індексів, елеваційних карт забезпечить нам більшу чутливість, специфічність скринінгу у пацієнтів з ектазійними змінами. І я б хотіла просто зупинитися на швиденько на всіх цих ознаках для того, щоб вільно всі могли читати карти Пентакама. І так, під номером один Quality Specification, Q S, це показник коректності дослідження. Якщо все добре, стоїть окей, якщо ні, там або пацієнт кліпнув очима, або немає фіксації, будуть відповідні позначки. Під номером два ми маємо K-max, K максимально передньої поверхні рогівки, вона має бути не більше, ніж сорок сім і дві діоптрії. Під номером три Thinnest Location, це найтонше місце рогівки. Далі під номером чотири це зміщення найтоншої точки рогівки від верхівки рогівки по вертикалі, і цей показник не має перевищувати більше, ніж нуль цілих п'ять десятих. І зрозуміло, що при кератоконусі цей показник значно збільшується. Під номером п'ять ми бачимо показники астигматизму і вісі, і під номером шість Q V L A це показник, що є мірою форми рогівки, тобто дає нам можливість оцінити сферичні аберації рогівки. Він не має своїх одиниць виміру, але вважається, що норма буде від нуля до мінус одного. І от далі переходимо до графіків сім, вісім, дев'ять, десять. Під номером сім це сагітальна карта рогівки, вісім, дев'ять це елеваційні карти рогівки передньої і задньої поверхні, і під номером десять це карта товщини рогівки. І ось далі я по сагітальним картам. Сагітальна карта дозволяє нам оцінити астигматизм, він може бути симетричний, що є варіантом норми, асиметричний, до речі, асиметричний астигматизм теж може бути варіантом норми. І тут ми оцінюємо саме крутизну рогівки по вертикалі у відповідних зонах в міліметровій зоні. І якщо крутіша рогівка в нижньому сегменті, вона має бути не більше, ніж півтори діоптрії, більше, ніж відповідний сегмент в даній міліметровій зоні зверху. І так само, якщо рогівка крутіше зверху, то вона має бути не більше, ніж два з половиною діоптрії, більше, ніж відповідна ділянка в відповідній міліметровій зоні в нижньому сегменті. Але при цьому потрібно завжди дивитися на який максимальний, вона має не перевищити сорок сім і дві діоптрії. Далі ми оцінюємо симетричний косий астигматизм, що теж може бути варіантом норми, і у нас є можливість порахувати цей кут на пентакані, він має бути не більше, ніж двадцять два градуси. Ну і зрозуміло, що асиметричний косий астигматизм то вже не є варіант норми. Специфічна форма метелика, краба – це вже ектазійні зміни на рогівці. Далі ми оцінюємо, пам'ятаєте, там вісім і дев'ять, елеваційні карти, як передня, так і задня поверхня рогівка. Це карта рельєфу рогівки в режимі найкращої сфери. Best fit сфера. Що вона означає? Тобто дана, даний рельєф рогівки порівнюється з еталонною сферою в відповідних саме в то, в самій тон, тоншій точці, в п'ятиміліметровій зоні, і ми бачимо е, різницю між еталонною сферою і даною сферою пацієнта. І е, зрозуміло, що є показники варіантів норми для міопів, для гіперметропів, для передньої і задньої поверхні.
І ось такі показники норми. Також є карти рельєфу рогівки в режимі найкращого торичного еліпсоїду. Це так само порівнюється з еталонним торичним еліпсоїдом дана поверхня е, пацієнта. Е, І в самій найтоншій точці, в числових значеннях, е, відповідно, є різниця, яка не має перевищувати на передній поверхні більше, ніж дванадцять, по задній поверхні більше, ніж п'ятнадцять. І, до речі, деякі автори пишуть, що цей показник більш чутливий навіть, ніж best fit сфера. Далі карта товщини рогівки. Тут ми не тільки оцінюємо в багатьох точках товщину рогівки, ми бачимо і найтонше місце, але також ми оцінюємо різницю між верхніми і нижніми межами товщини рогівки. Оцінюємо в однакових відповідних ділянках зверху і знизу в однакових міліметрових зонах, і в даному випадку ця, ця різниця не має перевищувати ніж тридцять мікрон. Також ми дивимося на розширений екран ектазії Белін-Амброзіо, який нам вказує на ектазійні зміни або на кератоконус на ранній стадії. І тут оцінюється таких п'ять головних параметрів: зміна передньої елевації від стандартної, зміна задньої елевації від стандартної, товщина рогівки в найтоншій точці, зміщення найтоншої точки і пахіметрична прогресія. Ми можемо ось сюди подивитися, ось всі ці індекси тут зображені, і тут не потрібно запам'ятовувати якісь цифри норми. Одразу зрозуміло, біле віконечко – варіант норми, жовте віконечко – межеві результати, і червоний колір свідчить про те, що є перевищення норми. Також потрібно звернути на індекси прогресії, оцей average, він має бути не більше, ніж один і два. Звертаємо увагу на графіки. Ну, цей графік свідчить, показує те, як змінюється товщина рогівки від центра до периферії. І червоним кольором позначено графік даного пацієнта. Штрихоподібні чорні графік означає це коридор меж в даній популяції. І е, зрозуміло, що е, в нормі графік пацієнта не має виходити за межі. Особливо треба звертати увагу саме на перші шість міліметрів зони, от, тому що якщо графік стрімко падає вниз, це вже свідчить про е, ектатичні зміни, тобто е, про кератоконус. А навпаки, наприклад, при краєвій прозорій дегенерації там графік буде рухатись дещо інакше, він буде підніматися до верху. Ну і тут ми оцінюємо вже всі показники, які ми маємо з е, індексами, і також червоним кольором ось обведено. Тут вже у нас за критеріями A B C D е, стоїть е, стадія е, кератоконусу.
Критерії прогресії кератоконусу. Сьогодні немає чіткого консенсусу щодо діагностики прогресії кератоконуса. Раніше ми оцінювали прогресію за гостротою зору, там, товщиною рогівки, але ми вважаємо, що ці показники досить грубі, тому оцінка динаміки за критеріями ей бі сі ді, там, де оцінюється окремо і передня, і задня поверхня, і товщина, і гострота зору, ми вважаємо найбільш доцільними. І е, існують наразі е, ще показники, які є більш чутливими в оцінці прогресії в усіх стадіях процесу, це індекси ай сі ві і і ен а. Е, ці індекси ми можемо побачити ось тут. Е, ай сі ві – відхилення індивідуальних сагітальних радіусів рогівки від середньої кривизни, і на середня різниця між верхніми і нижніми показниками елевації відносно горизонтального меридіану. Ці індекси дозволяють нам саме теж е, оцінити ступінь прогресії даного пацієнта. Ну і нарешті ми можемо скористатися картою прогресії, де сумуються всі відвідування пацієнта за критеріями ей бі сі ді. Ми можемо теж оцінити, чи відбувається прогресія, чи ні, все наглядно і зрозуміло. Групи ризику. Зрозуміло, що ми маємо звертати увагу на групи ризику, тому що в цих групах найчастіше зустрічається кератоконус, і, на жаль, він тут швидше прогресує, тому таких пацієнтів потрібно спостерігати частіше. Щодо лікування, немає ефективного медикаментозного лікування кератоконусу, і, по суті, воно не повинно проводитись. Що стосується алергічних станів, то необхідно проводити лікування алергії, щоб уникнути потирання очей. Немає прямого зв'язку кератоконусу з сухим оком, але необхідно постійно застосовувати зволожуючі краплі. В сучасному консенсусі хірургічне лікування саме кератопластика рекомендовано у випадках незадовільного зору пацієнта, який отримує корекцію спеціалізованими лінзами або є їхня непереносимість, а також товщина рогівки менше, ніж двісті мікрон. Крослінкінг являється першою ланкою лікування кератоконусу і виконується він у більшості випадків, це вісімдесят три і три відсотка, і ми знаємо, що це безпечна і ефективна процедура. Немає верхнього і нижнього вікового ліміту проведення кератоконусу, і найменший наш пацієнт, якому ми виконали крослінкінг, це дев'ятирічний хлопчик. Ну і пам'ятаємо про те, що краєва прозора дегенерація прогресує після сорока років, тому і таким пацієнтам виконується крослінкінг.
Немає консенсусу щодо проведення процедури за відсутності прогресії, але знов-таки пам'ятаємо про певну групу пацієнтів, коли ця прогресія відбувається досить швидко і активно, і це діти до вісімнадцяти років, це вагітні, це пацієнти з аутоімунними станами, тому тут не варто чекати, спостерігати, одразу приймати рішення стосовно виконання крослінкінга. Ну і корекція може здійснюватися будь-якими видами. Суть біохімічної дії крослінкінга: під дією ультрафіолету відбувається фотохімічна реакція з розпадом молекул рибофлавіна на атомарний кисень, вивільнюється атомарний кисень, і ці вільні кисневі радикали перехресно зв'язуються з вуглеродними групами в молекулах колагену, створюючи таку трьохмірну мережу, завдяки чому під підвищується створення оцих от зв'язків між колагеновими волокнами і підвищується жорсткість, міцність рогівки. І в літературі вказано, що жорсткість рогівки після крослінкінгу підвищується до триста п'ятдесят відсотків. Дія крослінкінгу в присутності рибофлавіну підвищує біомеханічну щільність рогівки, термостабільність, зменшує проникність і зменшує гідратацію, надає протиінфекційну дію і також надає цитотоксичну дію на клітинні структури, викликаючи апоптоз. Щодо методики виконання крослінкінгу, ми всі знаємо, що існує крослінкінг без деепітелізації та з деепітелізацією. Зрозуміло, що без деепітелізації цей протокол привабливий тим, що немає довготривалого болісного періоду відновлення, немає ризику відтермінованої епітелізації, і багато робіт пишуть про те, що цей протокол працює, але ж кількість подовженої прогресії набагато вища. Тому, коли йде мова про виконання крослінкінгу, ми завжди хочемо виконати крослінкінг з деепітелізацією, тому що цей протокол більш ефективніший і гальмування прогресії кератоконусу відбувається набагато більше. Хоча існує певна кількість пацієнтів, кому ми по умолчанню робимо без деепітелізації, це діти, це пацієнти з екстремально тонкою рогівкою і це пацієнти з ментальними складнощами. Нагадаю, що існують класичні протоколи, Дрезденський протокол, де виконується крослінкінг з лампою потужністю три міліват на сантиметр кубічний протягом тридцяти хвилин. В останні десятиріччя дедалі активно вже використовується акселерований крослінкінг, головна ідея якого полягає в генерації більшого потоку енергії за менший проміжок часу. Таким чином отримуються пацієнти пацієнтом одна і та сама сумарна доза, але ми вдвічі можемо скоротити процедуру. В АЙЛАЗі ми маємо прибор останнього покоління, і ми можемо виконати за будь-яким протоколом крос-лінкінг, враховуючи товщину рогівки. Тому що саме тривалість і глибина демаркації це залежні між собою параметри. Тобто, чим довше тривалість, тим глибше лінія демаркації. Саме різний рівень демаркації свідчить про те, наскільки глибоко проник ультрафіолет в тканини рогівки і відбулася фотополімеризація рогівки. І зрозуміло, що коли ми маємо справу з тонкою рогівкою, тут ми можемо запропонувати крос-лінкінг п'ятихвилинний і вже будемо впевнені в тому, що демаркаційна лінія не провалиться до ендотелію. Ну і е, про ускладнення. Тут е, на цій табличці е, добре видно, що акселерований крос-лінкінг не тільки комфортніший для пацієнта, але і ми маємо менший відсоток ускладнень. Що робити з тонкими рогівками? Знов-таки нагадаю, чого ми боїмося, коли виконуємо крос-лінкінг на тонкій рогівці, щоб зрозуміло, що не було пошкодження ендотелію. Тому в традиційних протоколах не бралась рогівка менше, ніж чотириста мікрон, і виконувався крос-лінкінг таким чином, щоб не оброблялися нижніх сімдесят мікрон строми рогівки. Хірурги обходили ці параметри і виконували крос-лінкінг на рогівках і триста п'ятдесят мікрон, застосовуючи м'які контактні лінзи без ультрафіолету, які брали певну частку енергії на себе, і таким чином ми захищали ендотелій, або використовували гіпосмолярні розчини, таким чином рогівку ми потовщували. От. Але ці е, методи не є ідеальними, і на сьогодні є номограми укороченого крос-лінкінгу, мета в яких, в якому е, полягає в тому, що ми просто зменшуємо тривалість проведення процедури відповідно до тої товщини рогівки, яку ми маємо, і тут ми можемо чітко розрахувати, де буде глибина демаркаційної лінії, щоб це було безпечно для ендотелію. Кому ми можемо запропонувати такий крос-лінкінг? Це діти з розвиненим кератоконусом, тонкою рогівкою, коли прогресія йде досить швидко і треба відсрочити пересадку рогівки. При досить високому зорі і відсутності декомпенсації рогівки. Про що тут хотіла сказати? Ми знаємо, що кератоконус може починатися на товстій рогівці і на тонкій рогівці. І іноді буває так, що ми маємо товсту рогівку, але кератометричні показники там шістдесят і вище, і розуміємо, що це таке вже запущена стадія.
А, а також кератоконус може виникнути на тонкій рогівці. І ми маємо тонку рогівку, де вже стоїть питання, а чи виконувати крос-лінкінг чи ні, а кератометричні показники біля п'ятдесяти. І зрозуміло, саме на, так, на такій рогівці хотілося б виконати цей крос-лінкінг. Ну і е, також рекомендовано для пацієнтів, які не готові для пересадки рогівки і задоволені своїм зором у склеральній лінзі. Ось так виглядає ця номограма. Таблиця перерахунку тривалості процедури з урахуванням товщини рогівки без епітелію для щільності потоку енергії три міліват. Це тридцятихвилинний протокол. І от тут ми дивимося мінімальна товщина рогівки, мінімальна товщина рогівки, розрахунковий час по тридцятиминутному протоколу. І ми вже маємо розрахункову глибину демаркаційної лінії. А як же оптична реабілітація? Зрозуміло, що пацієнти працездатного віку, нам потрібно добитися після вже стабілізації процесу, після крослінкінгу, забезпечити їх високим стабільним зором, постійна корекція на поверхні рогівки або внутрішньоочна, щоб це було зручно для пацієнта, щоб не було подразнювальної дійки на рогівку і була хороша переносимість, щоб не було ускладнень, запалення, сухості, нестабільності ефекту. Ну і зрозуміло, що оптимально, щоб ця корекція змінила не тільки рефракційні параметри, а й усунула і регулярність рогівки. Ну і ми стикаємось з складнощами, тому що, як правило, це пацієнти з анізометропією високого ступеню, з астигматизмом високого ступеню, рогівка іррегулярна, є аберації вищого порядку, порушення прозорості рогівки. І все ж таки у нас є інструменти для реабілітації після крослінкінгу. Знов таки говоримо про склеральні лінзи, вони дають максимальний зір, усувають аберації вищого порядку, і це оборотність процедури. Але є недоліки, не завжди можна підібрати, є певна залежність від корекції і питання з переносимістю. Щодо стромальних кілець, то да, зручно, що це не має залежності від корекції, але все ж таки є мала передбачуваність результату, обмеження за товщиною рогівки, високий відсоток ускладнень. Тому, на наш погляд, і в клініці АЙЛАЗ ми користуємося імплантацією факічних лінз. На жаль, вони не усувають аберації рогівки і не завжди ми отримуємо високий зір, але ж все-таки немає залежності від корекції, висока передбачуваність результату і стійкість результату. Ну, зрозуміло, що оборотність корекції теж може бути. І в клініці у нас імплантовано вже сто сорок сім факічних лінз саме після проведення крослінкінгу у пацієнтів з кератоконусом другої, четвертої стадії. Виконується ця процедура через приблизно півтора років після крослінкінгу при стабілізації процесу. Покращення зору в порівнянні з візусом без корекції приблизно на чотири з половиною рядки. В порівнянні з корекцією, то все ж таки ми отримали трошки вищий результат на один і двадцять сім рядків. І е, найкращі результати ми отримали у пацієнтів з крайовою прозорою дегенерацією рогівки. Кастомізовані лінзи, вже про них розказували, OneFit I C D, м'які контактні лінзи К два, рогівкові лінзи, вони дають високий зір, комфорт і безпеку, усувають аберації вищого порядку, можливість корекції залишкового астигматизму за рахунок фронтальної торичності, широкий діапазон вибору таких по діаметру лінз і висока киснева трансмісія. І наостанок хотіла привести приклад нашого пацієнта, хлопчик чотирнадцяти років, чомусь лікувався медикаментозно за місцем проживання вже три роки. І ось до нас потрапив з кератоконусом другої ступені на правому оці і четвертий ступінь на лівому оці. Праве око нам дозволило виконати крослінкінг звичайний, акселерований десять хвилин. Щодо лівого ока ми вже маємо тонку рогівку, і тут дуже важливо, коли ми маємо справу з тонкою рогівкою, ще зробити додаткову оптичну когерентну томографію передньої поверхні, тому що є ще такий ефект, маскувальний ефект епітелію, і якщо говорити про саме найтонше місце, здається, там триста вісімдесят дев'ять стоїть мікрон, але ж ми бачимо маскувальний ефект епітелію, коли ми поміряли, скільки ж, яка ж буде товщина рогівки без епітелію, ми отримали триста один мікрон. Зрозуміло, що це занадто тонка рогівка, ми скористалися номограмою тонкої рогівки і виконалась, виконався крослінкінг сім хвилин. Є розрахункова товщина, глибина демаркаційної лінії, і ось нижній знімочок – це вже результат після виконаного крослінкінгу, і ми бачимо, що демаркаційна лінія знаходиться в безпечній зоні для ендотелію. І цей хлопчик спостерігається вже у нас протягом року. Праве око бачить п'ятдесят відсотків, на лівому оці ми йому підібрали склеральну лінзу, отримали шістдесят п'ять відсотків, вважаємо це досить високим результатом. І на підставі карти прогресії можемо вважати, що на сьогоднішній день всі результати по рогівці стабільні.
Висновки. Акселерований крос-лінкінг безпечний, ефективний, менша щільність потоку енергії потребує більш тривалого опромінення для того, щоб досягнути сумарну енергію, проте досягає більш глибокої дії крос-лінкінгу. Більша щільність енергії дає менш глибоку дію, проте потребує меншого часу і пов'язана з меншим відсотком ускладнень. Розраховане скорочення часу проведення крос-лінкінгу дозволяє регулювати глибину опромінювання і безпечно проводити процедуру на різній товщині рогівки. Дякую за увагу. Ще раз хотіла б нагадати, що АЙЛАЗ займається реабілітацією наших військових поранених. Ви можете клікнути за цим ку ар-кодом, долучитися, дізнатися більше інформації про це і приєднатися до нашої допомоги.